Ой, весно, весно, що ти нам принесла? Птахом злітає у небо до вух самого Господа українська гаївка. Лине над світом Христос воскрес. І у звуці цього великоднього привітання чується надія на воскресіння України, на переможну весну. Подвір'я Рогатинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці заквітчене людьми у вишиванках, замаяне стрічками, писанками, заціловане сонцем і дихає любов'ю, любов'ю до Бога, Творця всього, і любов'ю до свого рідного, створеного українцями, народних традицій. На провідну неділю у Рогатині відбувся традиційний великодній розмай. З великоднім привітанням Христос Воскрес до присутніх звернулася секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока. Вона передала щирі вітання від міського голови Сергія Насалика, благословив на гаївку учасників розмаю і декан Рогатинський отець Дмитро Бігун.
Бажаю вам миру, нехай Господь Бог по-справжньому воскресне в нашому житті. Бо саме воскреслий Господь дає ту радість, то благословення і той відкриває нам добрий, втоптаний Його слідами шлях, який веде нас до нашого спасіння. Вам миру, добра, нехай благословення сходить на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Ми сьогодні зібралися на цьому церковному подвір'ї, аби ще раз вкотре сказати: українці – це народ, який береже свої традиції, який не просто співає, а до кожного свята має окремі пісні. І якщо в нас хотіли відібрати коляду, якщо нам забороняли виводити гаївки, тому що розуміли, що це є наша українська ідентичність. Завдяки цьому ми вирізняємося у світі. Ми є неповторні, тому що ми є інші. Ми є українці з глибоким корінням. У нас Бог в основі. І саме прославляючи Бога, ми згадуємо в колядках ті події, які відбувалися в історії України. Саме в гаївках ми, прославляючи Бога, говоримо про те, що хоч синя хустка, жовті кінці, але ми єднаємось, бо ми українці.
Особливим виявом великодньої радості по наших селах в Україні були гаївки та різні ігри на майдані коло церкви. Ці веснянки, створені нашими предками ще за часів Антської держави, дивним чином крізь морок тисячоліть, через століття великих незгод, війн, поневолення дійшли до нас, зберігши свою провідну думку, головну ідею, свій зміст, радість життя. Українські гаївки – це дорогоцінний скарб ранньої культури наших предків. Ці високомистецькі, ба навіть більше унікальні поетичні твори – це наш історичний документ про життя, ідеали, психологію, віру і вірування, розуміння світу, прагнення до пізнання явищ природи. Ці скарби високої культури нашого минулого відзеркалюють наше національне обличчя і є справжніми свідками споконвічного прагнення нашого народу до волі. Художні колективи Рогатинської громади та гості з Калущини потішили рогатинців виконанням автентичних гаївок. Нехай же гаївка звучить, нехай у тих давніх пісенних возвеличеннях природи, наче зерна любові, народжується віра у краще завтра.